Слухайте та читайте книжки українською. Це єдина можливість осягнути свою ідентичність.
Гі де Мопассан. Позбулася. Переклад Максима Рильського. Маркіза де Ренедон влетіла до кімнати, немов куля, що пробиває шибку, і перш ніж слово вимовити, зайшлася сміхом, аж сльози їй на очах виступили, таким самим сміхом, як тоді, коли місяць тому призналася своїй подрузі, що зрадила свого чоловіка, аби тільки помститись. Та й то один лише раз. Надто бо вже він був дурний та ревнивий. Баронеса де Гранжері відкинула книжку на канапу і глянула з цікавістю на Анету, сама вже мимоволі сміючись. Нарешті вона спитала. «Ну, що ти там нового утнула?» «О, люба моя, люба моя, це таке смішне, таке смішне. Тільки подумай, я позбулася, позбулася, позбулася. Як то позбулася? А так, позбулася. Чого ти позбулася? Чоловіка, серденько, чоловіка. Я вільна тепер, вільна, вільна. Як то вільна? Розлучення, от що. Розумієш? Розлучення. Я маю розлучення. Ти взяла розлучення? Та ні ще. Ох, яка ж ти дурненька. За 3 години не беруть розлучення. Та я маю тепер докази. Докази, що він мене обманює, зраджує. Його впіймано на гарячому. Подумай-но, на гарячому. Він тепер у моїх руках. От воно як. Він тебе зрадив? Так. Тобто ні. Так і ні. Не знаю. Та я маю докази. Це ж головне. Як же ти все це влаштувала? Як улаштувала? Отож то, тут уже чимало довелось мені докласти хитрощів. Уже 3 місяці, як він зробився нестерпний. Просто нестерпний, брутальний, сварливий, деспотичний, підлий нарешті. Я сказала сама собі, ні, довше так тривати не може. Тепер треба подати на розлучення. Та як до цього взятись? Це ж нелегка річ. Спробувала я роздратувати його, щоб він мене вдарив. Ні, сердиться, а не б'є.
Він перечив мені всьому, силував виходити на прогулянку, як мені не хотілось, залишатись удома тоді, коли я саме мала десь у гостях пообідати. Цілісінький тиждень обертав усе моє життя на ненастанну якусь муку, але й пальцем мене ніколи не торкнув. Тоді я взялась розпитувати та вивідувати, чи є в нього полюбовниця. Справді, у нього була коханка, але він так обережно, так хитромудро влаштовував побачення з нею, що аж ніяк їх не зловити. Тоді вгадай, що я зробила. Як же тут угадати? То-то й є, ніколи б не вгадала. Я попросила свого брата дістати мені фотографічну картку тієї особи. Коханки твого чоловіка? Так, це коштувало Жакові 15 луїдорів. Стільки мусив він заплатити за вечір, від 7 години до 12, з обідом, звісно, по 3 луїдора година. Ну, і він дістав для мене її фотографію. Мені здається, він міг би дістати її якось інакше, якось хитрувати, без того, щоб неодмінно брати собі і оригінал. О, та вона ж гарненька, тут не було нічого неприємного для Жака. Навпаки, та й мені ж треба було знати деякі подробиці, як вона збудована, яку має талію, бюст, яке в неї тіло на колір, ну і ще багато-багато різних речей. Нічого не розумію. Стривай, зрозумієш. Довідавшись про все, що мені хотілося знати, я звернулась до, ну, як би тобі сказати, до такого чоловіка із тих людей, що виконують усякі доручення, до агента чи що. Та ти ж розумієш? Так, приблизно. І що ж ти тому чоловікові сказала? Я сказала йому, показуючи Кларисину фотографію. Її звуть Клариса. Мені треба, добродію, покоївки, схожої на цю жінку. Вона повинна бути гарненька, елегантна, спритна, чепурна. Я заплачу їй стільки треба буде. Хай 10 тисяч франків. Байдуже. Вона потрібна буде мені не більш як на 3 місяці. Він дуже здивувався і запитав. Хотіли б, пані, щоб вона була й у поведінці бездоганна? Так, щоб була сама чесність, пробурмотіла я, почервонівши. А щодо моральності? У мене сили не було відповісти, я тільки кивнула головою. Ні, мовляв.
Тут я раптом збагнула, що він думає про мене страшну річ, і скрикнула, втративши тяму. О, добродію, це для мого чоловіка, для мого чоловіка, що обманює мене, обманює десь там, хто знає де, а я б хотіла, щоб це сталося вдома. Розумієте? Тоді його можна було б зловити. Тоді він зареготався, і я зрозуміла з його погляду, що він перейнявся пошаною до мене, утямив, яка то я хитра та вигадлива. Я певна, в ту хвилину йому хотілося стиснути мою руку. За тиждень, пані, сказав він, справа ваша буде залагоджена. Коли одна особа буде не така, як треба, знайдемо іншу. Ручуся, що все вийде якнайкраще. Ви мені заплатите уже по всьому. Отже, на цій фотографії коханка вашого чоловіка? Так, добродію, вродлива особа і зовсім не така худенька, як тут видається. А які парфуми? Я не відразу догадалася, що він хоче сказати. Як то парфуми? Спитала я. Він усміхнувся. Так, пані, парфуми, річ надто важлива, коли треба привабити чоловіка. Вони пробуджують у ньому несвідомі спомини, надають сміливості, тривожать і хвилюють розум, надять знову зазнати знайомих уже солодощів. Треба б також знати, які страви ваш чоловік їсть, обідаючи з цією дамою. Тоді б ви призначеного дня подали йому ті самі страви, і це помогло б вам його спіймати. О, він буде наш, пані, буде наш. Я пішла від нього зачарована. Мені пощастило натрапити на дуже розумну людину. 3 дні лише минуло, і до мене прийшла висока чорнява дівчина, дуже гарненька, скромна і смілива разом, досить дивне поєднання для людини непевної моральності. Вона поводилася дуже пристойно зі мною. Я не знала добре, як до неї треба звертатись, і назвала її мадемуазель. А вона на те: «О, можете, пані, звати мене Розою, та й годі». І ми зайшли у жваву розмову. «Скажіть, Розо, ви знаєте, для чого ви прийшли сюди?» «Так, здається, пані. Гаразд, моя дитино. І це все. Це вам ані трохи не прикре». «О, пані, та я ж уже восьме розлучення влаштовую. Я звикла до того». «Ну, от і чудово. І багато вам на це треба часу?» «Та уже все, пані, залежить від того, який темперамент має ваш чоловік. Дайте мені побути з ним удвох, сам на сам, хоч 5 хвилин. Я тоді скажу з певністю».
Він незабаром прийде, мушу вас попередити, що він негарний. Байдуже, пані, я доводила до розлучення й зовсім бридких. Я от що хотіла спитати. Ви вже знаєте парфуми? Так, голубко, вербена. От і добре, я сама люблю цей запах. Може, ваша ласка сказати мені, чи коханка вашого чоловіка носить шовкову білизну? Ні, дитя моє, батистову з мереживом. А, особа доброго тону, шовкова білизна тепер уже стає чимсь тривіальним. Правда ваша, Розо. Отже, пані, я берусь до своїх обов'язків. І вона взялась до своїх обов'язків покоївки так, наче все життя нічого іншого не робила. За годину прийшов мій чоловік. Роза навіть не глянула на нього, але він на неї глянув, і то не раз. Від неї вже віддалік чути було пахощі вербени. Аж ось вона вийшла з кімнати. Що це за дівчина? Зараз же спитав він. Ну, це моя нова покоївка. Де ж ви її знайшли? Її прислала до мене баронеса Гранжері з найкращою рекомендацією. А вона гарненька. Вам подобається? Так, гарненька, як на покоївку. Я була сама не своя з радості. Він уже йшов на нашу принаду. Того самого вечора Роза сказала мені: тепер я можу сказати пані з певністю, що це станеться не пізніше, як за 2 тижні. Мосьє дуже м'який на вдачу. А, ви вже робили спроби? Ні, я ще нічого не робила, але це можна відразу побачити. Його вже бере охота обняти мене, коли він проходить біля мене. Він вам нічого не казав? Ні, пані, лише спитав, як мене звати. Спитав зумисне, аби почути мій голос. От і гаразд, моя славна Розо, ідіть же до мети якнайшвидше. Не бійтесь, пані, я тільки трошки опиратимусь, а то надто легка перемога могла б його розчарувати. Пройшло 8 днів. Чоловік мій нікуди й не вигляне. Увесь час по обіді він никав по кімнатах, а крім того, з цього можна було здогадатися, що все як слід. Він не боронив тепер мені виїздити з дому, і я цілими днями їздила по гостях та на прогулянки, щоб не заважати йому. Нарешті 9-го дня, роздягаючи мене, Роза сказала несміливо: «Готово, пані, цього ранку все зробилось». Я була трохи вражена, трохи схвильована навіть, не з того, що воно сталося, а з того, як вона це сказала.
Ну, ну, і як же це було? О, все гаразд, пані, він уже 3 дні добивається, але я не хотіла надто скоро піддатись. Тепер маєте попередити мене, пані, коли хочете застукати його на зраді. Так, моя люба, ну, візьмім хоч би четвер. Хай буде четвер. До того часу я знову його уникатиму, щоб він весь час жадав мене. Ви певні, що тут не буде ніякої помилки? Так, дуже певна, пані. Я весь час розпалюватиму в ньому пристрасть, дедалі збільшуючи собі ціну. І на призначений термін він буде наш. Тоді о 5-й годині, моя люба Розо. О 5-й то о 5-й. А де саме? Ну, хоч би в моїй кімнаті. Добре, у кімнаті пані. Ну, ти розумієш, миленька моя, що я тоді зробила? Я, по-перше, поїхала й запросила до себе тата й маму, потім дядька мого, Дорвелена, голову, та ще пана Рапле, суддю, чоловікового приятеля. Я нікого з них не попередила, що вони мають побачити, тільки примусила всіх навшпиньки підійти до дверей моєї кімнати. Я припасувала так, щоб це було якраз о 5-й. Рівно о 5-й. О, як билося в мене серце! Я покликала також і консьєржа, щоб ще на одного свідка було більше. Тоді, коли годинник почав дзвонити п'яту, я відчиняю раптом двері навстіж. Це було якраз, якраз, мила моя. О, що за обличчя було в нього, що за обличчя! Коли б ти тільки побачила. І він ще повернувся, дурень, повернувся до нас. Ну й смішний же він був. Я так реготала, так реготала. А тато розгнівався, хотів бити мого чоловіка, а консьєрж, добрий чолов'яга, ще й помагав йому одягатись. Перед нами, серденько, перед нами. Він застібав йому шлейки. Як це було кумедно! Господи! А щодо Рози, ну це просто золото, а не дівчина. Вона плакала, прекрасно, натурально плакала. Чудова дівчина. Як тобі треба буде чогось подібного, згадай про неї. І от я, тільки-но все скінчилось, прибула до тебе розказати все, ні хвилини не гаючись. Тепер я вільна, хай живе розлучення. І вона пішла сама собі в танець через кімнати, а баронеса, задумлива та незадоволена, промовила: А чому ти мене не покликала поглянути? 1884 рік. Читала Лілія Мироненко.